Всім привіт! Тестую декілька днів цікаву функцію. Я про неї не знав, але відео з перекосами по фазах були коментарі, які наштовхнули мене на це. Я порився, почитав і знайшов цікаве налаштування. Якщо зайти сюди в Advanced Functions, Asymmetric Phase Feeding, бачите галочку? Я її включив, починаючи з, то здається, суботи, тобто це вже декілька днів так працює. Що воно дає? От дивіться. Показує споживання по фазах, бачите? 1,5 кВт, 100 Вт і 300 з хвостиком, так? А тепер найцікавіше, а що ж у нас іде з мережі? А дивіться, як рівненько. Різниця там в пару ватт. Зараз воно його підрівняє. Оп, і знов рівно. Це тому, що якийсь прилад включився, виключився. В мене current трекери не встановлені, просто фізично не було місця, куди їх поставити, тому на оці величини ми не реагуємо, вони взагалі нічого не означають. Але отут подивіться, як рівно. А? І якщо подивитися повністю все споживання, ну, всю історію по картинці, що там іде звідки, що з батарейки, що з PV1, що з PV2. От бачите, навантаження в нас і далі нерівномірно. 1000 Вт, 100 Вт, 800 Вт, а з мережі ми беремо практично однаково. Отака картина. А тепер же ж давайте я цю функцію Advanced Function Asymmetric Phase Feeding, я її вимкну. І ми подивимося на те саме. Тобто споживання, бачите, і далі йде плюс-мінус в такому режимі. А що ж відбувається з мережі? Опа! А це вже нагрузка на мій трансформатор. Відповідно, якщо тут подивитися повністю все на одному графіку, бачите, от споживання. Ну, щось іде з панелей, само собою, якось перерозподіляється, так? Але от що по фазах. Ну і струм, відповідно, теж різний. Да? Тобто це все логічно, все нормально, все за правилами. Так що я не знаю, як він це робить, чесно, але при роботі з мережі, ще раз показую, де воно живе. При роботі з мережі, от зараз він вирівняє, він вміє вирівнювати, от він підрівняв, вміє вирівнювати споживання по фазах. А? Як вам таке? От, зовсім перекос. 2,2, 7, ну 100 Вт навіть взагалі і 300. Тут по 700. Як на мене, це дуже круто. Що скажете?
Треба буде, звичайно, ще перевірити це на батарейках, що воно буде, як воно. Ну, хоча це, знову ж таки, це робота з мережею. Тому з мережею він вирівнює, а, мабуть, в автономному режимі він цього вміти не буде.